Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду для вас робити розклад на наступний тиждень з 9 по 15 вересня 2024 року. Розклад я буду робити <clears throat> на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. А також колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні з 9 по 15 вересня 2024 року. Що очікує козерогів на наступному тижні? І так, основна енергія козерогів на наступному тижні. Так, трошки вищенько. Потім, що очікує козерогів в особистому житті? Зараз прикриємо красоту. Що очікує козерогів в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я, що порадує козерогів, що засмутить козерогів. І так, далі. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для козерогів на наступний тиждень з 9 по 15 вересня 2024 року. І так, порада та попередження для козерогів. Порада для козерогів. Попередження для козерогів. І також давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться.
Так, починаємо читати розклад. І так, в якості основної енергії тижня нам випала п'ятірка кубків. Це карта розчарування, збентеження, втрачені задоволення, розчарування та розбиті мрії. Людина знаходиться в тяжких, скажімо так, гнітючому настрої. От, проходить через біль та спустошення, гіркий жаль та розчарування. От, можливо, ви просто короткозоро сприймаєте ситуацію, вперто не помічаєте плюсів, концентруючись лише на негативних моментах. Тоді згадайте першу заповідь оптиміста. Склянка завжди наполовину повна. От. Не розчаровуйтесь сильно. Так, якщо у вас щось трапилось, ви, звичайно, маєте повне право оплакати, так би мовити, свої втрати. Але підніміть голову, потім ви маєте підняти голову і подивитись навколо себе. От, не занурюватися в свої розчарування. От. У вас, і ви побачите, що у вас є ще два повних кубка. У вас є міст через річку, ось ви стоїте на березі річки, міст через цю річку. У вас є будинок ваш, замок. От. Тому, як говориться, як дійсно говорить оптиміст, склянка наполовину повна. Не занурюйтесь глибоко в свої втрати, розчарування, тому що це може наростати як сніжний ком. І так, давайте подивимося, що очікує нас в особистому житті. Закохані. Це закоханість, зачарованість. В коханні цей аркан говорить притяжіння, насолода, задоволення від людини, конфетно-букетний період, пік чуттєвості і страсті, кармічні зв'язки, вибір робиться серцем, пошук успішний. Для самітних пошук успішний. Карта традиційно пов'язана із шлюбами та союзами.
Джерело щастя і радості криється і іменно в сім'ї. От таке, про що говорить вам старший аркан закохані для особистого життя. Все гарно, але старший аркан закоханий – це ще вибір. І вам потрібно зробити вибір, ну, як говориться, вийти із зони комфорту. От Адам і Єва, які тут зображені, вони жили в аду, ой, вибачаюсь, в раю. <laughs> Вже забалакалась. Вибачаюсь, вони жили в раю і, говориться, були в своїй зоні комфорту. Вони не замічали своєї наготи, от, нічого не помічали. А коли вони вкусили яблучко з дерева познань, і Господь Бог вигнав їх за це з раю, вони вийшли, і вони вийшли із своєї зони комфорту. Вони почали помічати навколо себе і свою наготу, і всі остальні обставини життя, так би мовити. Так от і вам прийдеться, <clears throat> можливо, потрібно зробити вибір і вийти із зони комфорту. От оцей молодий чоловік, напевне, має зробити вибір між своєю матусею, яка готовить йому блинчики, гладить одежу, от, і все остальне, і молодою дівчиною, раді якої вже він повинен за нею турбуватися, так би мовити, заробляти гроші на муку і все остальне, щоб готувати блинчики і так далі. Йому прийдеться вийти з зони комфорту і починати нове життя. Але раді кохання це можна зробити. В якості роботи нам випав рицар кубків. Ну, про що говорить лицар кубків? Щас, хвилиночку. Ой. Робота. І так, по роботі можлива гарна пропозиція, від якої не слід відмовлятися. Прислухайтеся до інтуїції, вона підскаже вірний шлях. Поява обнадійливої перспективи, кар'єрний зріст, вигідні пропозиції, вигодно проведені переговори, досягнення компромісу у важливих питаннях з партнерами та колегами. От, ну, що ще?
Якщо робота в радість, то вона й приносить доход, прибуток і задоволення. Фінансовий стан по старшому аркану дурень. Позитивний знак. Можна очікувати збільшення фінансів, або ви отримаєте підвищення, або успіх у бізнесі. Будьте уважні. Шут, блазень, це такий непостійний молодий чоловік, безалаберний, хаотичний. Тому гроші як прийшли, так і пішли. Може бути і така ситуація. В якості здоров'я випала двійка жезлів. Здоров'я ваше збалансований спокійний стан. Необхідність вибирати вірний спосіб лікування, стратегічний підхід до хвороби, енергічна робота спрямована на балансування тіла і розуму. Переваг набагато більше, ніж зусиль, які ви можете докласти. Здоров'я краще, ніж ви опасаєтеся. Зверніть, будь ласка, увагу на вени на ногах. Що порадує вас? Порадує вас рицар Пентаклів. Це старанна, чесна, упорна праця. Можливо, завдяки цій праці ви можете вийти з цього свого стану. Іноді праця – це гарні ліки. Це людина, яка упорно працює, добивається своїх цілей, довгострокові проекти. От, і це вас порадує. Засмутить вас якась подія в вашому домі. І от я щось думаю, що цей вибір, який ви повинні робити, вас може привести у розпач. Буває таке. Але не розчаровуйтесь, не розстроюйтесь. Все буде добре. Порада для вас, козірожки. Використовуйте всі шанси і можливості, які дає вам життя. Чудова порада. Попередження для вас. Зніміть рожеві окуляри. Ну, десь ви в чомусь обмануєтесь. Тому зніміть рожеві окуляри Можливо, для того, щоб зробити вірний вибір, треба зняти рожеві окуляри. І чи збудеться ваше бажання? Старший аркан імператриця. Імператриця говорить, що бажання ваше здійсниться. От. Срок здійснення бажання 9 місяців. Це є природнім шляхом. Імператриця – це природа. Так би сказати, для того, щоб здійснилося бажання, отримати бажане, ми повинні посадити насінинку, викохати її, взростити, і тоді ми отримаємо те, що ми хочемо. Отакий ось розклад для вас, козіроги, на наступний тиждень. Бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, української перемоги та мирного неба над головою. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі козірожки.